Невже це все? Невже це кінець садового сезону і кінець посадкам? Нас засипало сантиметрів, напевно, 25-20, це точно. Хоча обіцяло просто 10-15, але в результаті, ви бачите самі, справжня, гарна, сніжна зима. І не морозна. Морозу немає зовсім. Тому поділюсь з вами ось таким зимовим відео. Я з мітлою, не з лопатою вже, піду трошки пообтрушую рослини, бо деякі навіть поламало. Зараз покажу вам. Я навіть вдягнула ось такі, бачите, зимові риболовні високі чоботя, бо сніг засипає, попадає всередину і достатньо некомфортно. Ось моя будлея. Я її на зиму не обрізаю. Обрізаю вже навесні. Вона взимку гарненько <laughs> прикрашає сад, на пагони падає сніг. Навіть коли мороз, така ожеледиця, то вона достатньо класно виглядає, мені подобається. Але сьогодні то її, я думаю, навіть трошки, можливо, деякі пагони і зламало. Бо будлея квітне на пагонах цього року. Тобто на ось цих минулорічних їх можна, в принципі, там не до кінця, не до самого низу обрізати, залишати такі трошки пеньочки ніби, з них також підуть молоді пагони і вони будуть квітнути. Але так, то її потрібно обрізати. Якось так. На туйках то більш-менш нормально. Одну тую тут мені розкрило зовсім. Вона така невеличка. А так, то зараз я пройдуся, трошки поскидаю, бо сніг стає мокрим і все ж таки пагонам тяжко. А якщо піде потім мороз, то тоді може взагалі і поламати. Тому таким не нехтуйте, якщо у вас є можливість, то обов'язково сніг потрібно з рослин зняти, щоб їм було легше.
Гарне небо. Хочу вам показати, як виглядає ось ця яблунька Роялті, коли на неї припав сніг. Яка вона цікава. Ну, мені ця форма тут подобається. Подивимося, як воно буде на наступний рік, як вона буде тут вписуватись в цей куточок, але поки мені ось ця така трошки розкаряка, вона мені прям дуже подобається. Ялинка, ялиця, точніше, класно виглядає. Обіцяла вам показати цей куточок засніженим, показую. Бо тут гарно. Що й казати, тут дуже гарно виходить. Мені би ще якось цю сливу пісарді так цікавіше підстригти, щоб вона була і взимку гарненькою формою. Бо так мені все подобається. Дуже тут стає гарно. Таке можна, в принципі, не прибирати, але раз я з віником, то трошки приберемо. Тому поступово посадки переходять ось такі зимові справи, обтрушування наших рослин. До речі, поділіться, яка у вас погода. Чи вас засніжило, чи у вас дощ, чи у вас досі тепло. Ось так, трошечки. Водойма, як бачите, не замерзша. Просто сніг припав, морозу немає. На ніч обіцяють нам -1, -2, але все одно, тако як сніг припав, то вже і не замерзне. Воно буде такою кашею стояти. Та й все. Пенісетум, до речі, зовсім розлігся, і він вже не підніметься. Тобто злаки, знаєте, вони до першого снігу. Якщо випадає ось такий мокрий сніг, то вже, бачите, воно його ламає. Ці пензлики, вони легенькі, але об'ємні. І коли на них падає сніг, вони одразу ламаються. Тому хто ще думає от злаки мати в саду, то це така прикраса до першого сильного мокрого снігу. Потім вони зазвичай так падають, ламаються. Але майте на увазі, що обрізати їх ніякому разі не можна. Навіть після того, як сніг так їх притулив до землі, вони всі поломані, всі попадали, ніякому разі не обрізайте. Як би вони вам вже не подобалися, терпіть до останнього, терпіть до весни, до кінця лютого, приблизно так, ну, дивлячись все від погоди, тому що всі злакові, Більшість з них мають трубчасту основу. І коли туди всередину, в ці пагони їхні, попаде мороз, попаде вода і мороз, і воно замерзає, то рослинка може навіть і загинути. Тому ніякому разі ми злакові не обрізаємо. Вони мають ось так стояти в нас всю зиму. Коли сніг починає відтаювати, тоді повністю, повністю їх прибираємо. Але незважаючи на таку погоду, я все одно знайду чим себе зайняти. В мене ще не всі гортензії широколисті, ті, що саме в горщиках, підготовлені до зимівлі. Принесла вам показати, що я буду робити, хоча це було насправді дуже-дуже нелегко. Горщик, напевно, на 25 літрів. І я рекомендую саме в такий горщик висаджувати гортензію. Тому що це все ж таки садова рослина, і їй потрібно багато ґрунту, їй потрібно багато місця, щоб рости і розвиватись. Я ось перед цим обрізала, забирала листя, обривала точніше, в цій гортензії. Це була моя помилка. Тут горщик десь був на пів літри, напевно. Це 2, напевно. І я пересадила в трьохлітровий, ні, п'ятилітровий навіть, це 5 літрів горщик, її місця мало. Якби вона росла в більшому горщику, як мінімум 10 літрів, то вона була би більшою в об'ємі. Їй було би легше рости і набирати зелену масу. Тому, якщо ви плануєте все ж таки вирощувати широколисті гортензії в горщиках, в мене є 3 у відкритому ґрунті і 3 в горщиках. В горщиках поки мені подобається більше, подивимося на наступний рік, то одразу висаджуйте у великий. Це моя рекомендація. Де я їх зберігаю? В прохолодному приміщенні. В нас є склад, який не обігрівається зовсім. Зараз там приблизно плюс 1, плюс 2, плюс 3. Я думаю, така температура. Я, чесно, не міряла, але думаю, що така плюсова температура. Коли буде вже мінус 10, якщо така буде, то там буде мінус 3. Максимум, мені здається, це мінус 5 може доходити. Для гортензій це якраз чудова температура для зимівлі. Там сухо. Слідкуйте, щоб в приміщенні, де вони у вас будуть зберігатись, не було дуже волого. Інакше на пагонах і внизу може з'являтися грибок. Тому за цим слідкуйте. Тоді потрібно обробити від грибка. Перед тим, як ховати, горщики, я їх проляю. Буквально один раз я зараз їх проляю і все. І я забуваю про них реально до весни. До коли піде тепло, тоді я буду додавати їм добриво і починати потрошки-потрошки полив. А так, зараз можна ще, в мене трошки вона примерзла зверху. Скоріше всього, що ось ці верхні бруньки на цій, не знаю, як на тій, от ці верхні не підуть в ріст, бо вона в мене, у нас були приморозки, вона стояла тут якраз. Скоріше всього, що вона трошки в мене і примерзла. Але внизу, до речі, обов'язково мульчуйте. Зараз вам покажу. Думаю, що вам видно. Ось бачите пагони. Скоріше всього, ось ця брунька в мене ось тут примерзла. Вона така дуже м'ягенька. Подивимося. Але знизу бруньки, які були сховані за листочками, то в них все чудово. Ось тут, навіть, бачите, в них все чудово, і вони будуть квітнути на наступний рік. Тобто все добре. І якщо ви дуже класно мульчуєте корою, то знизу, навіть з пагонів, у вас буде йти багато-багато молодих бруньок. Бачите? Вони йдуть прямо з пагонів. Вони сховані. Дивіться, які гарні, жирні вже, причому такі бруньки. Вони прям з кори. Ось там, дивіться. Видно вам? Тому дуже-дуже класно мульчуйте свої гортензії саме корою. Бачите, ось знизу. Якщо раптом у вас і примерзне верх, то знизу у вас йдуть квіткові бруньки, які будуть квітнути на наступний рік. Що на полі? А на полі розваги. Краса тут неймовірна. Ну і вітер також дуже сильний. Але він, чесно, він не заважає, наскільки тут зараз класно, гарно, багато снігу, який <laughs> не тане абсолютно.
Для дитини то це взагалі просто щастя. Нарешті прийшла зима, нарешті є сніг. Ми вже і поставили ялинку. У нас вже потрохи починаються зимові свята. Ну, а вам передаю трохи снігу. Дякую всім, хто завітав до нас в гості, подивився відео, залишив коментар, вподобайку. І до скорої зустрічі у нових відео.